Дональд Трамп і Володимир Путін зустрінуться 15 серпня на Алясці. Що вони задумали? Чи дійсно Україна може повернути Енергодар і Каховку, але втратити Донбас? І чому Зеленський так різко відреагував? Розбираюсь, друзі, у цьому випуску, але спершу підпишіться на цей YouTube канал, не забувайте ставити лайки, залишати свої коментарі. Все це дуже важливо для розвитку спільноти. І що? Одразу почнемо. 15 серпня Дональд Трамп і Володимир Путін зустрінуться на Алясці. Це перша зустріч, особиста зустріч між лідером США і міжнародним злочинцем Путіним з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Про це повідомив Дональд Трамп. Він написав про все це у своїй соцмережі Truth Social. Після чого помічник Путіна Юрій Ушаков, він займається там міжнародною політикою, зовнішніми справами, і от він підтвердив дату і місце, назвавши Аляску, цитую, логічним вибором через її близькість до Росії. Ну і отут одразу починається питання: от чому саме Аляска? Так, це ж територія Сполучених Штатів Америки. Чому Росія на це згодилась? І от всі згадують там слова того самого Ушакова, мовляв, там близькість до Росії. А що? А Росія колись продала Аляску Сполученим Штатам, а тепер що? Росія претендує на цю Аляску? Чи Путін розраховує потім Трампа в Росію заманити? Так, для нього це буде геополітична перемога. Плюс там надають певне геополітичне значення тому, що там значення Аляски виросло завдяки невикористаним там запасам корисних копалин, проведення переговорів в цьому місці зосереджує дискусію там, де глобальні енергетичні там і територіальні якісь ставки високі. Президент США процвітає на цих всіх видовищах. Ну, тобто влаштовують шоу з цього. Окремо обговоримо, чому саме Аляска, але думок багато. Насправді нас абсолютно інше цікавить. Нас цікавить те, що на порядку денному. А от, друзі, на порядку денному те, про що каже Дональд Трамп. От він не натякає, він же прямо каже, що будуть говорити про перемир'я в Україні і, увага далі, обмін територіями. Що може означати обмін територіями? Давайте розберемось зараз з цим. Трамп не уточнив, про які саме там території йдеться, але західна преса вже розкопала деталі. Значить, Wall Street Journal пише про те, що Путін готовий до повного припинення вогню, якщо Україна виведе війська з усієї східної Донецької області. Повністю з Луганської, Донецької області. Пропозиція, за інформацією Wall Street Journal, має типу два етапи. Перший: спочатку Україна покидає Донбас, лінії фронту заморожуються, а потім Путін і Трамп узгодять остаточний план миру, який представлять Зеленському. Ще один сценарій для нас малює видання Bloomberg.
Значить, Сполучені Штати і Росія розглядають угоду, яка закріпить за Москвою контроль над Кримом і Східним Донбасом. Тобто тут сходяться з інформацією Wall Street Journal позиції. Україна мала б відступити з частин Донецької і Луганської областей, які зараз контролює. Натомість бойові дії на південних фронтах, наприклад, у Запорізькій і Херсонській областях, заморожуються, пише Bloomberg. Але спірні питання, як от там, наприклад, контроль над Запорізькою атомною електростанцією, залишаються типу невирішеними, пише це видання. Значить, цікавий інсайт сьогодні я читаю від народного депутата Олексія Гончаренка. Він пише, що Україні можуть запропонувати повернення Енергодара і Каховки в обмін на частину Донецької області, яка зараз під нашим контролем. Тобто, фактично, це означає, що повернення Запорізької атомної електростанції, чи дійсно на це може піти Путін? А що стосується Каховки, а чому саме Каховка? Так? От чому саме Каховка? Чому не будь-яке там інше місто у Херсонській області, або там не вся Херсонська область? Тут також треба додати, що за інформацією РБК Україна у Москві після перемовин Путіна з Віткофом почали шукати рішення щодо територій, типу від яких територій вони можуть відмовитися і де поступитися. Можливо, вони натякають саме на це, я не знаю. Я скажу чесно, що мені важко у це повірити і важко це уявити. От відверто вам кажу. Тим паче, сам Зеленський заявив про те, що нам пропонують що? Міняти нашу територію на нашу, щоб виграти для себе кращі позиції в майбутньому. Він також сьогодні з самого рання записав повідомлення, Зеленський, і різко доволі відреагував у ранковому зверненні. Він сказав, що відповідь на українське територіальне питання є в Конституції України. Відступати від цього ніхто не буде і не зможе. Дарувати свою землю окупанту українці не будуть, сказав Зеленський. І він оголосив, що будь-які рішення без участі України – це мертві рішення, які не спрацюють. Ну і додав, що мир має бути достойним і поважати волю українців. Тобто це чіткий сигнал, що Київ не готовий йти на поступки, які передбачають втрату території. До речі, видання Axios повідомляє, що цими вихідними, буквально сьогодні, я так розумію, у Великій Британії відбудеться зустріч представників України, Сполучених Штатів і кількох європейських країн. Тобто вони хочуть виробити спільну позицію перед самітом на Алясці. Тепер давайте розберемо, що теоретично означатиме, теоретично підкреслюю, означатиме вихід ЗСУ з Донбасу. Є такий інститут вивчення війни, ви прекрасно його знаєте, і от аналітики інституту пишуть, що такий крок змусить Україну відмовитися від так званого поясу фортець, тобто укріплених позицій, які стримували і стримують Росію 11 років. ЗСУ довелось би відійти на менш вигідні позиції, пишуть вони, терміново будувати нову лінію оборони і шукати на це кошти. Більше того, якщо російська армія просуне фронт там на 82 кілометри на захід, вона отримає кращі позиції для можливого наступу на Харківську чи Дніпропетровську області. Це серйозно послабить нашу оборону. Тобто такий обмін, типу обмін, на лапки візьмемо, може виглядати як пастка, яка дасть Росії стратегічну перевагу. Ну що тут говорити?
Тепер, друзі, найцікавіше, що ж задумав Путін? Німецьке видання Більд фактично проливає світло на всю цю плутанину. Те, до речі, про що я казав вам раніше, з програми в програму, коли ми говоримо про те, що хоче Путін. От Більд про це пише. Виявляється, що спецпосланець Трампа Стів Віткофф, який нещодавно їздив до Москви, міг неправильно зрозуміти позицію Путіна. От за даними Більд, Путін хоче не лише Донбас, так, що я казав, щоб Збройні сили повністю полишили з Донбасу, а потім будемо розмовляти. Ні, він хоче повний контроль над Запорізькою і Херсонською областями. Він нібито запропонував лише часткове припинення вогню без атак на енергетику і великі міста, але не повне перемир'я. Американці ж, за даними Більд, пропонували заморозити конфлікт на поточній лінії фронту в обмін на зняття санкцій і там якісь нові економічні плюшки для Росії, ну, угоди з Росією. Але Кремль на це не погодився. Тобто Віткофф міг подумати, що Путін готовий віддати частину Запоріжжя і Херсона, а насправді Росія хоче, щоб це Україна віддала свої території. Тобто Путін свідомо пропонує неприйнятні для України умови, щоб затягнути час, уникнути санкцій від Дональда Трампа і перекласти провину за провал ось цих от переговорів на Київ. Ще одна мина Путіна, друзі, і тут треба сказати, він марить тим, аби посварити Трампа з Зеленським, Сполучені Штати і Україну. Якщо Україна відмовиться від угоди, Трамп може звинуватити Київ у зриві миру, що послабить, звичайно, підтримку України з боку Сполучених Штатів Америки. Путін цим марить, тому він таке пропонує. Це також не можна виключати. То чи реально в такому випадку повернути Енергодар і Каховку? Інсайт Гончаренка звучить, ну, оптимістично, але після інформації від Більд і в цілому, скажімо чесно, враховуючи тверезий погляд на ситуацію, ну, це виглядає неймовірним просто. Путін не пропонував віддати ці території. Він, навпаки, хоче їх остаточно забрати. Віткофф заплутався, коли сидів у Путіна 3 години, а той йому розповідав про половців і заодно розказав про те, що, значить, я не хочу, я хочу, щоб Збройні сили України полишили Херсонську і Запорізьку області, а Віткофф неправильно його зрозумів. Приїхав до Трампа і каже про те, що, ви знаєте, Путін хоче, щоб Збройні сили України вийшли з Донбасу, а Україна натомість повністю візьме під контроль Херсонську, Запорізьку області. Зрозуміло, що Путін не буде нічого віддавати. Більше того, пропозиція так званого обміну може бути пасткою. Якщо Україна віддасть частину Донбасу, вона не лише втратить укріплені позиції, вона може отримати взагалі нічого взамін не може отримати. А вихід Російської Федерації із Сумської, наприклад, з Харківської областей, натомість це абсолютно не співставно з теоретичним виходом України з Донбасу. Ну, зараз же ще один сценарій розглядається. Мовляв, Україна повністю виходить з Донбасу, конфлікт заморожується, а Росія натомість вийде з частинки Сумської області і Харківської. Це абсолютно не співставно. Отже, друзі, що ми в такому разі маємо?
Зустріч Трампа і Путіна на Алясці – це, безумовно, важлива подія, але до прориву вона навряд чи призведе, на мій погляд. Я як був, так і залишаюсь прихильником цієї думки. Путін хоче продовжувати воювати. Путін грає свою гру, він затягує час, він уникає санкцій, він намагається посварити Київ з Вашингтоном. Його пропозиції можуть виглядати пасткою, але пасткою, яка, в принципі, може послабити Україну, яка може дати Росії стратегічну перевагу. Зеленський чітко сказав і дав зрозуміти, що Україна не віддасть свої території. Нью-Йорк Таймс сьогодні пише про те, що така позиція Зеленського нібито може розізлити Дональда Трампа. Побачимо, що з цим буде. Але чи повернемо ми Енергодар і Каховку? Поки що це виглядає як ілюзія, але час покаже насправді, друзі. До зустрічі Трампа і Путіна ще тиждень залишається, і дуже багато чого може змінитися. Зараз буде стільки фейків, стільки інформації різної, стільки сенсацій, що ми всі не знайдемо ефірного часу для того, аби це все обговорювати насправді. Зараз важливо звертати увагу тільки на офіційні джерела. Слухати Зеленського, Трампа, ну і те, що там в Росії кажуть, да? Можливо, сторони домовляться про так зване повітряне перемир'я. Але на всеосяжний мир чи перемир'я повністю на землі, стоп стрілянині, я би, друзі, не сподівався. Що думаєте ви про цю зустріч? Чи вірите ви в угоду? Напишіть в коментарях, будь ласка, це дуже важливо, я їх читаю і буду вам за можливості відповідати. Поспілкуємось там внизу під цим відео у чаті. Дякую, друзі, залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь активніше, бережіть себе, ось що найголовніше. Все буде Україна, обов'язково. Слава Україні, побачимось.